Усвідомленість і рівновага – то як жити в золотій середині. В житті ми часами кидаємося з однієї крайності в іншу. То намагаємося допомогти всім і забуваємо про себе, то закриваємося від світу, щоб не поранитися. Але справжня сила не в крайнощах, а в рівновазі. Усвідомленість допомагає знайти ту точку спокою, де є гармонія, життєва енергія і внутрішня ясність. Що таке усвідомленість? Усвідомленість – це вміння помічати, що відбувається у тобі, навколо тебе і між тобою та іншими людьми. Це не складна медитація і не філософія для обраних. Це просто вміння бути присутнім у момент, коли ти їси, говориш, працюєш, слухаєш. Коли ти присутній, ти не губиш себе. Ти відчуваєш, де проходить межа між «хочу» і «треба», між «можу допомогти» і «потребую відпочинку». Що таке рівновага? Рівновага – це стан, коли ти не женишся за щастям і не тікаєш від болю. Ти просто живеш у центрі, довіряючи життю. Це не байдужість, навпаки, це усвідомлення, участь без зайвого напруження. Практичні поради, щоб знайти баланс. Почни з дихання. Кілька разів на день просто зупиняйся і помічай, як ти дихаєш. Глибокий вдих і повільний видих допомагають повернутися в теперішній момент. Це проста, але потужна практика, ніби м'яка кнопка пауза для розуму. Прислухайся до себе, перш ніж допомагати іншим. Перш ніж сказати так, запитай себе, чи маю я зараз сили й бажання це зробити? Якщо ні, відмов спокійно. Справжня доброта починається з чесності до себе і з доброти до себе. Створюй маленькі острови тиші. Щодня знаходь хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, щоб побути наодинці без телефону, без новин. Це час, коли душа наздоганяє тіло. Тиша лікує і вирівнює.
Навчися приймати без осуду. Не діли свій досвід на правильний і поганий. Кожне почуття – це вчитель. Злість показує свої межі. Смуток нагадує, що серце потребує турботи. А радість підказує, що ти на своєму шляху. Не намагайся бути ідеальним. Рівновага – це не стан досконалості, а вміння повертатися до себе. Іноді ти будеш у центрі, іноді трохи осторонь. Головне – не сварити себе, а м'яко повертатися назад. Усвідомленість – це не шлях до ідеалу, це шлях додому, до себе самого. Коли ти живеш у рівновазі, ти не витрачаєш енергію на боротьбу зі світом. Ти стаєш його частиною. І тоді все, що ти робиш, навіть найпростіше, стає проявом внутрішнього спокою.